На закінчення сезону вирішив перемотати жилку, бо попереду змагання покажу, як я роблю невеликий лайфхак. Я думаю, багато, можливо, вже знають про нього. Це в мене шоклідер. Зараз треба зробити петельку, щоб з'єднанням петля в петлю приєднувати нашу оснастку. Це робити тільки так, друзі, ніяких вертлюжків, швидкоз'ємів в ніякому разі це вам надають по голові на спортивних водоймах. Тому нам треба зробити петлю вузлом восьмерка. Згинаємо шоклідер вдвоє, робимо першу петлю, цю петлю проворачуємо, знизу вверх продягаємо ту петлю, що у нас сформувалась. І я беру, роблю таку величеньку петлю, щоб було зручно продягати груза і все інше. Якраз, бачите, чітко кінець такий маленький залишився. Так, затягую. Є така проблема, коли з'єднується лідкор і ця петля, потім дуже складно роз'єднувати. Для цього є такий невеликий лайфхак, треба зробити ще одну петлю на цьому кінці, теж вузлом вісімка, бо по-іншому він затягнеться, я вже перевіряв. І формуємо ще одну. Невелику, нам вона не обов'язково велика, просто потрібно, щоб був такий кінець, за який можна потягнути. Так, все формуємо. Все, як робили там, щось руки не слухаються. Все продягаємо, робимо отаку невелику петлю, треба чимось зараз затягнути. Все, затягуємо. І коли ви будете роз'єднувати вашу оснастку з шоклідером, просто треба буде потягнути за оцей кінець і все. А в оцей отвір ви робите з'єднання петля в петлю. Ну, якщо ви не знали, вам було корисно, лайкосик і підписка обов'язково.